Вітаю. 1223-й день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Двох агентів російського ГРУ затримала Служба безпеки України. Правоохоронці повідомляють, діяли вони у парі та коригували ворожі атаки на півдні України. Відтак, 61-річна лікарка-реабілітолог розпитувала і збирала розвіддані під час роботи з українськими захисниками. Ба більше, до співпраці зрадниця залучила свого знайомого, 36-річного колишнього працівника Укрзалізниці. Він мав дістати російській агентурі графіки руху потягів та геолокація їхніх зупинок. Кіберфахівці СБУ задокументували листування, дзвінки та кожен крок фігурантів і затримали їх за місцем проживання. Злочинцям повідомили про підозру у Держзраді. Їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. У Сумській області російські військові продовжують використовувати малі штурмові групи та ДРГ. Утім, їх активність значно знизилась. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко.
Зазначу вкотре, що це близько 550 кілометрів кордону з Росією. Тільки на такому невеличкому відтинку противник продовжує свої дії щодо застосування таких малих штурмових груп, груп піхоти, які намагалися просуватися вглиб території нашої країни. Але і навіть станом на зараз ворог не може досягти своєї цілі, бо завдяки стійкості і героїзму українських захисників спроби противника вони значно зменшилися, бо, власне, ворог несе великі втрати.
70-річна жінка загинула через обстріл Василівського району Запорізької області. 375 ударів завдала російська армія по 10 населених пунктах регіону минулої доби. За повідомленням ОВА, противник застосував понад 220 дронів різних видів. Також 136 разів били з артилерії по території Кам'янського, Гуляйполя, Нової Данилівки та Малої Токмачки. Загалом за добу надійшло 18 повідомлень про руйнування житла та автівок. Дві людини загинули, 8 постраждали, серед них дитина. Сьогодні російська армія атакувала Харківську область шахедами. Під ударом опинилися 6 населених пунктів. За інформацією ОВА, у Куп'янському районі росіяни вбили двох чоловіків 50 та 37 років. У місті Дергачі спалахнули дві пожежі, горів склад та будівля агропідприємства. У місті Пісочин пряме попадання в СТО. Про це повідомило ДСНС. У самому ж Харкові ворожий дрон типу «Молнія» влучив у дах багатоповерхівки. Наслідки уточнюються.
Покровський та Лиманський напрямки є найгарячішими на фронті. Про це повідомили у Генеральному штабі ЗСУ. Там відбулося 37 та 20 бойових зіткнень відповідно. Зокрема, росіяни намагалися прорватися у районі населених пунктів Русин Яр, Мирне та Греківка. Сили оборони стримують противника. Загалом на передовій зафіксовано 137 ворожих атак протягом минулої доби. Про це повідомляє Генштаб. На Новопавлівському напрямку українські захисники відбили 14 ворожих штурмів біля Богатиря та Веселого. На Краматорському та Торецькому відтинках загарбники наступали 5 та 7 разів відповідно. Бої точилися біля Часового Яру та Дачного. На Південно-Слобожанському ворог пішов у наступ поблизу Вовчанська, однак безуспішно. Наші військовики відбили 7 атак. На Придніпровському напрямку ворог здійснив 5 спроб просунутися вперед. Українські військові відбили напади. Забіг на честь загиблого військового журналіста та військовослужбовця Олексія Чубашева відбувся у Києві. Таку благодійну акцію влаштовують уже четвертий рік поспіль. Він загинув 10 червня 2022 року у боях за Сєвєродонецьк. Цьогоріч на ВДНГ зібралося понад 2000 учасників. Якою була мета такого забігу? Дивіться далі.
Сотні людей зі стартовими номерами на грудях та прапорами. Так у Києві на ВДНГ проходить щорічний благодійний забіг честі імені рекрута. Учасники зібралися, аби вшанувати пам'ять військового журналіста Олексія Чубашева, а також підтримати бійців Міжнародного легіону ГУР.
І ще, і ще, і ще, і ще. Зустрічаємо фінішерів. Молодці, молодці усі, хто долає.
Це складова, коли люди збираються разом, біжать і роблять добру справу, допомагаючи нашим військовим. І дуже дякую організаторам і місту за те, що дозволяють проводити такі заходи.
Олег – один із учасників забігу. Каже, долучився, аби вшанувати пам'ять загиблих побратимів. Цього разу він пробіг дистанцію у бронежилеті.
Цей забіг присвячений пану рекруту. От, і я також вшанував всіх загиблих своїх побратимів. Це, до речі, перший раз я біг в бронежилеті. Хотів спробувати, кажуть, що це не дуже корисно для хребта, але все одно вирішив це зробити, бо треба випробовувати себе в різних ситуаціях.
Сніжана змогла подолати дистанцію, втім, наголошує, головне, що так багато людей змогли долучитися до акції.
Дуже круто. Я встигла за 30 хвилин, як і хотіла. Я дуже рада. Пам'ять про всіх друзів, товаришів.
Нехай кожен пам'ятає і не забуває, це саме головне.
Організатор Дмитро Черніцький розповідає, що головна мета забігу – це збір коштів для Міжнародного легіону ГУР.
Мета сьогодні наша – це збір коштів для іноземного легіону ГУРМО. Ось ми збираємо на оптоволоконні дрони. Ось вже сьогодні зібрано 1 944 тисячі. Ось які будуть кошти передані в підрозділ.
Дружина Олексія Юлія Чубашева також взяла участь у забігу. Жінка вдячна людям, які прийшли вшанувати пам'ять її чоловіка.
Складні насправді емоції, тому що я бачу цих всіх людей, які доєднуються до забігу, які вшановують пам'ять своїх людей, яких вони втратили, вшановують пам'ять Льоші, бо саме Олексій Чубашев зібрав цих людей сьогодні тут. Це були мої перші 10 кілометрів, я скажу вам відверто, але я їх все-таки пройшла.
Забіг на честь Олексія Чубашева проводять вже четвертий рік поспіль. Цього разу він об'єднав понад 2000 учасників – військових, ветеранів, волонтерів та небайдужих з усієї країни. Юлія Чехічина, Дмитро Курченко, загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
До України прибув голова МЗС Німеччини. Це перший візит Йогана Вадефуля до Києва після вступу на посаду. У програмі візиту переговори з представниками українського уряду. Свобода і майбутнє України є найважливішим завданням зовнішньої та безпекової політики Німеччини, заявив Вадефуль. Він також висловив переконання у серйозності намірів України завершити війну і нагадав про важливість санкцій проти Росії. Дії Путіна мають стати для Німеччини серйозним попередженням, наголосив голова МЗС Німеччини. Ті, хто не втратив нікого у цій війні, не мають права робити такі заяви. Так, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга відреагував на заяву свого словацького колеги Юрая Бланара про те, що Захід повинен знайти спосіб співпраці з РФ. Бо, мовляв, війну в Україні не можна завершити військовим шляхом, а лише за допомогою дипломатії. Він також допустив, що країни мають пробачити Москві за все, що сталося. Український міністр у відповідь підкреслив, безкарність є першопричиною російських злочинів в Україні. Наївно очікувати, що злочинець зупиниться, якщо його злочин пробачать, наголосив Сибіга.
Відчуття безкарності Росії є основною причиною її злочинів. Наївно очікувати, що злочинець припинить свої дії, якщо його злочин пробачають, а не карають. Росія вдарить і по іншій щоці, а ті, хто не втратив нічого в цій війні, не мають права робити такі заяви.
Замість радості батьківства – невимовне горе від втрати дитини та розслідування причин трагедії. В Одесі правоохоронці з'ясовують обставини смерті новонародженої дитини в одному із міських пологових будинків. Породілля звинувачує медиків у недбалості, тоді як лікарі наполягають, що трагедія була неминучою. За словами жінки, у неї була сильна кровотеча і усі показання до проведення кесаревого розтину. Однак операцію їй відмовилися робити, як і не надали необхідної екстреної допомоги. Своєю історією Олена поділилася зі Світланою Довжук.
На цих кадрах Олена не може стримати сліз щастя. Після весілля пара одразу вирішила завести дитину. Для донечки заздалегідь обрали ніжне ім'я Олівія. На п'ятому тижні вагітності Олена звернулася до лікарки за порадою друзів. Подружжя обрало приватну клініку, сподіваючись на кращий рівень обслуговування. Упродовж усього періоду вона пройшла 6 УЗД, під час одного з яких виявили низьке розташування плаценти. Утім, згодом цей показник прийшов у норму.
За всі 39 тижнів вагітності в мене не було жодного протипоказання, жодного поганого аналізу, хвороби, у мене навіть не було токсикозу, у мене навіть не було печії, це просто була ідеальна вагітність.
17 червня Олена прийшла на плановий огляд. Як розповідає жінка, обстеження на акушерському кріслі було вкрай болісним. Через сильний біль вона просила про кесарів розтин, проте лікарка, яка вела вагітність жінки, запевнила, що під час пологів буде застосоване знеболення.
О 6 ранку я прокинулась, я пішла до вбиральні, і з мене просто почала витікати кров. Я подзвонила лікарці, вона каже, скоріше за все, це в тебе так води відходять, вони можуть відходити з кров'ю, тому давай швиденько там надягни прокладочку, приїжджай до мене, я вже тут на місці зараз погляну.
При прибутті до пологового будинку у жінки почалися стрімкі перейми. Олена ділиться, що був сильний біль, тож просила про кесарів розтин, але їй відмовляли, зазначаючи, що немає медичних підстав для операції. Тим часом серцебиття дитини зросло до 190 ударів на хвилину. Для знеболення Олені зробили епідуральну анестезію, однак, за її словами, знеболення діяло лише близько 30 хвилин замість обіцяних 2 годин.
Я дивлюсь на екран і бачу, що серцебиття дитини почало падати. Вона подивилась і сказала, що ви що, вона сама народити не зможе, швиденько везіть її на кесарів розтин.
Олена каже, що 15 хвилин чекала сидячи на кушетці, поки підготують операційну. Після народження дитини Олена не почула її плачу. Попри зусилля лікарів, врятувати немовля не вдалося.
Я вже розуміла, що щось сталося. У мене ще були якісь думки, що, можливо, дитину відвезли кудись там, поклали, там, можливо, там її капають, якось реанімують чи ще щось. І просто хвилин через 10-15 до мене зайшов мій чоловік, який дуже сильно плакав, Обняв мене і сказав, що дитина, на жаль, дитина померла.
У пологовому повідомили, що за висновками патологоанатомів дитина загинула від гострої асфіксії, тобто нестачі кисню, пов'язаної з кровотечею з розірваної судини пуповини. Причиною розриву, за словами директора, стало аномальне прикріплення та аномально коротка довжина пуповини – 20 сантиметрів.
Ми, акушери-гінекологи, зробили все можливе для того, щоб максимально швидко вилучити дитину з матки. Але час, який пройшов від початку розриву цієї судини до загибелі дитини, складав максимум 3 хвилини.
Також директор наголосив, що діагностувати таку патологію сучасними методами УЗД неможливо. Щодо відмови провести кесарів розтин жінці одразу, він зазначив, що у світі є стандарти і протоколи, які не передбачають операцію лише за бажанням жінки. Повне розслідування загибелі дитини проведе Департамент охорони здоров'я та поліція.
Слідчі внесли відомості за даним фактом до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 140 «Неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником, якщо це спричинило тяжкі наслідки неповнолітньому» Кримінального кодексу України. У рамках розпочатого кримінального провадження буде проведено низку судових експертиз.
За словами адвоката Ігоря Шаврова, в такій ситуації важливо вести розслідування та проводити експертизи по гарячих слідах.
Свідками можуть бути як і дійсно особи, які близькі, тобто чоловік, ваші родичі, будь-хто, тому що вони можуть повторити, що відбувалося, і розказати, що відбувалося, які були показники, в тому числі і медичні працівники. Підготовка операційної – це проведення, певних стерилізаційних робіт. І всі ці роботи, вони документуються, тому що ти витрачаєш матеріал, у тебе приходять люди, які готують. Тобто скрити цей факт, майже неможливо, тому що дуже багато людей в цьому задіяно.
Приватна клініка тимчасово відсторонила від роботи лікарку, яку мати звинувачує у смерті своєї дитини. Сама ж Олена має намір подати до суду та надати справі широкого розголосу, аби попередити подібні трагедії в майбутньому та захистити інших жінок.
Ми надали всі документи, ми вже знайшли собі гарного адвоката і дуже сильно сподіваємось на справедливість.
Замість радісної виписки з пологового будинку подружжя повезло квіти з чорною стрічкою на маленьку могилу Олівії. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».